На небі спалах першої зірниці, на кухні кава з присмаком кориці і чашка синя на улюбленім столі. У книзі на 17-й сторінці коханий пише вірш коханій жінці про те, як сонце дивно світиться вгорі, як промінь зігріває ніжні плечі, і вітер щось шепоче по лелечі, про те, як він комусь волосся розплітав і бачив різні найінтимніші речі, де море розливається далече, впираючись у самий небокрай. І там вона стояла на осонні, піднявши вверх малесенькі долоні, і відбувалось все неначе у вісні, бо там не відчувала біль у скроні, а очі були світлі, не червоні, і не було на світі горя та війни.